Тарас Григорович Чевченко, гайдамаки. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров Степана текла, червоніла, текла, текла та й висохла, степи зеленіють. Діди лежать, а над ними могили синіють. То що ж того, що високі, ніхто їх не знає? Ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тілько розсиронесенько сльозами дрібними їх умиють. З'їде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють, багато їх, а хто скаже, де гонти могили. Мученика праведного де похоронили, де залізняк, душа щира, де відпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами. Текла, червоніла і день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.